Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Два об'єкти невідомого типу влучили в арку Кримського мосту. Пошкодження серйозні, підйомний механізм знову заклинило. Всі кораблі стануть, пройти протоки неможливо. Україна продовжує деокуповувати свої території, які Росія захопила силою у 2014 та 2022 роках. Зокрема, дуже актуальне питання шляхів деокупації півострова Крим. Політтехнолог Борис Тизенгаузен у стрімі 24 каналу заявив, що не військовим шляхом звільнити півострів неможливо. Він відзначає, що Росія перетворила Крим у величезну військову базу. Співрозмовник висловив сумнів, що півострів можна буде звільнити, просто перерізавши для Росії шляхи логістичного постачання. Крім того, після окупації туди приїхали дуже багато сімей російських військових та працівників ФСБ. А ще й колаборанти, які перейшли на бік Росії. Вони чудово розуміють, що коли ми туди зайдемо, вони будуть відповідати згідно з законом, пояснює Борис Тизенгаузен. Політтехнолог також розповів про свого знайомого з Криму, який зі своєю проукраїнською позицією залишився жити на півострові навіть після його окупації та початку повномасштабної війни. Нещодавно я йому написав, а він розповів, що вже не живе в Криму, а виїхав у Європу. Не лише він, багато, скажімо так, кримчан, які співчувають Україні, втекли з Криму. Зокрема, й ті, хто думав, що вони там назавжди, розповідає Тизенгаузен. За його словами, були вже кілька хвиль масової втечі з Криму. Перша така була після вибухів на самому півострові, та найбільша після вибуху на Кримському мосту. Третя хвиля на фоні чуток про мобілізацію. По-перше, після першої оголошеної мобілізації, а по-друге, після чуток про другу хвилю мобілізації, відзначив політтехнолог. Він пояснив, що в разі мобілізації втекти з Криму можна лише через Кримський міст, а там кримчанам одразу й вручають повістку, тому поки є можливість, вони намагаються втікати в інші країни. Кримський міст – важлива артерія, яка допомагає постачати російську армію на півдні України. По ньому РФ перекидає на окупований у 2014 році півострів техніку, боєприпаси та живу силу. Українським військовим вдалося отримати докладну технічну документацію Кримського мосту. Але чи реально його зруйнувати? Після 24 лютого 2022 року питання про знищення мосту через Керченську протоку стало особливо актуальним. В громадському просторі розпочалася дискусія про те, чи можливо це зробити взагалі. Наприклад, дослідник Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов в інтерв'ю Радіо НВ заявив, що для руйнування Кримського мосту українським військовим доведеться задіяти безпілотники, авіацію та диверсійно-розвідувальні групи. Це питання може бути вирішене, і далекобійні ракети повинні відігравати в ньому провідну роль. Але це набагато складніше, ніж натиснути кнопку та знищити міст, на жаль, заявив експерт. Думку про те, що завдання є дуже складним, поділяє також експерт Defense Express Іван Киричевський. В інтерв'ю Апостроф ТВ він заявив, що для ураження такого великого об'єкта необхідно як мінімум 10 балістичних ракет. ATACMS, можливо, українська армія стрілятиме ракетами «Нептун» чи «Гарпунами». Що стосується якихось ДРГ безпілотників, це такі опції, які будуть враховувати планувальники у Збройних силах України.
Коли настане час бити по цьому об'єкту, сказав експерт. Ось військовий експерт Сергій Грабський вважає, що для знищення мосту знадобиться бити не лише по самому об'єкту, а й по передмостових укріпленнях. При цьому через високий захист мосту українській армії дефіцитні боєприпаси краще використовувати на інших напрямках, про що заявив експерт в ефірі телепроєкту Freedom. Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що змогло отримати детальну технічну документацію Кримського мосту. У повідомленні, опублікованому в Telegram, в ГУРМО заявили, що йдеться про технічну документацію будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. До неї належать дані про рельєф місцевості, дорожнє покриття, опори моста, протисувні конструкції, заїзди, з'їзди й усю інфраструктуру комплексу. Після таких заяв, як відомо, було нанесено удару по Кримському мосту. За словами гідрогеолога, Кримський міст арочний, а мости такого типу не можна будувати у сейсмічних районах. Його варто зводити тільки на таких породах, як граніт або схожих, які не просідають і тримають навантаження. У Керченській протоці напівтверді глини, насичені водою з піском, тому й з'являються тріщини, просідання, пояснив Медовар. За словами фахівця, одразу після початку роботи мосту в ньому почали з'являтися тріщини. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.